тут ніяк не, ну, вона не відчуває себе тут гармонійно. Ну, як можна гармонійно себе відчувати, коли ти постійно якось пристосовуватися повинна? Можу сказати, що чоловік тут, так, у вас є, знаєте, такі стабільні відносини, є задоволення, є, є незалежність, так? Є у вас партнер, який практичний, стабільний, відповідальний. Ця людина може бути такою, знаєте, додавати безпеку та стабільність. І у ваших стосунках я можу зразу сказати, що стабільність на першому місці. У вас, можливо, є і кошти, і є будинок, і є авто, і не одне та інше. Але у вас у відносинах не, немає теплоти, немає близькості, навіть тілесної близькості. Я вже мовчу про духовність, душевну близькість. Ви якось, знаєте, ви в ваших відносинах бачили щось і на щось закривали глаза. А він це робив. І він вважає, що це є правильним. Так, ви вирішили вже вийти з цих відносин, можу так сказати, по восьмірки води. Це про те, що ви емоційно вже відсторонилися від цього чоловіка. Ви розумієте, що так не можна. Вас чоловік якось не чує, не відчуває. Він, знаєте, у мене, у мене зараз іде така, такий вислів, як знаєте, є люди, які не хочуть нічого змінювати, і це є маніпуляція, коли вони говорять, я так, от я такий, так, мені все, все влаштовує. Якщо тебе не влаштовує, то нам не по дорозі. І це є чистої води маніпуляція, і це говорить про те, що людина не хоче підлаштовуватися, не хоче якось розумітися про те, що щось потрібно змінювати, і питати у партнера, що щось я роблю, можливо, не, не так, я щось, можливо, не бачу, давай поговоримо на цю тему, ти, ти для мене дорогий або дорога. Тому тут жінка хоче вийти, вона емоційно вже до цього дійшла, але вона розуміє, що її спокою поки що ніхто не дає. Спокою не дає.
Тут е, такі еротична колода, тому я буду прикривати, тут є моменти, які YouTube не пропустить. І по двійки вогню я можу сказати, що по цій карті можу сказати, що є а, планування, є м, якийсь вибір по двойки вогню, так, ми дивимось, ми придивляємось, ми, ви стоїте на порозі важливих якихось рішень обох. Ми вже дивимося про ваші відносини, а не окремо вас. І у вас є якісь плани. І тут йде таке, знаєте, коли я порівнюю або з кимось, або з, з чимось, тобто як у когось, і тут двійка вогню нам на це натякає. Вершниця повітря. Знаєте, якщо б була б класична таро, я б сказала б, це комунікація, рішучість, швидкість, але по Манарі вершниця повітря, вона стоїть. Так, повітря дує і дуже сильно. Тут волосся розвіються на вітру. Але тут є незрима така ланцюг незримий, який її тримає. Вона б уже рушила би вперед, але щось її стримує. Поки що, поки що, у вас є якісь моменти, пов'язані з нерішучістю. У обох. Це не тільки про вас. Ну і сімка землі – це про те, що тут є момент, коли хтось із вас вже зробив якийсь вибір, хтось із вас, тому що тут парна карта, і я не можу точно сказати, хто саме, але має якийсь, знаєте, оцінку цим стосункам, так? Ви якось щось очікуєте, І можу сказати, що тут вже, можливо, є у, як, у вас чи вашого партнера є якісь листування з кимось. Тобто щось е, відбувається вже, коли ми роби, робимо вибір, а вибір – це ви знаєте, так? Коли ми вибираємо, можливо, не тільки як бути далі, да, у парі, а як бути м, а, з іншою людиною, наприклад. І це теж може тут проігруватися. Тому що хтось із партнерів не хоче зростати, не хоче змінюватися, не хоче змінювати ситуацію між вами. Але тут і йде якась така м, вибір і порівняння, можливо, між кимось. І тут, можливо, є вже листування, яке є незримим для іншого партнера, хоча партнер вже наблюдає і розуміє, що щось тут відбувається за його спиною. Можливо, ця жінка, вона не розуміє, що її чоловік все бачить вже якісь тут є переписки, так, ми бачимо на цій картині, які натякають на те, що тут є листування, є якісь переписки і є якесь вже порівняння. Ми будемо так говорити, я ще не вирішила, хочу я закінчити і поставити крапку, це про ваші відносини, хтось із вас. Але я вже працюю над тим, щоб якщо я поставлю точку, я буду, тут ілюзії, тут вихід з зони комфорту, так, але ми не знаємо, хто із вас. Ви по собі, по вашій ситуації дивитесь, дивитесь, дивитесь. Хтось вже планує, знаєте, такий запасний аеродром. Комунікація тут є з іншою людиною. Так, для того, щоб розпочати нове. Потрібно все думати, тому що тут у вас три карти землі, а земля – це пентаклі, це матеріальне. І тут, знаєте, вас все тримає по вершниці повітря, це тримання вас чомусь. Ви хочете вже вийти, але щось вам не дає від, один від одного відмовитись остаточно.
Отак, от такий ваш стан зараз, у такому стані зараз відносин ви знаходитесь, такий поточний ваш відно-, стан ваших відносин. Тому ви дивіться, якщо резонує, то пишіть, будь ласка, мені дуже важливо, співпадає вам, подобаються такі розклади коротенькі стосовно таких питань чи ні.